На початку нового навчального року майбутні випускники Вараських ліцеїв зібрались на Алеї Слави міста, аби вшанувати українських захисників та захисниць, висловити їм подяку за можливість навчатися та робити свій внесок у розвиток батьківщини. На центральній площі Вараша у спільній молитві за мир та спокій в Україні об'єдналися представники усіх релігійних конфесій Вараської міської територіальної громади. До першовересневого патріотичного заходу долучились також представники Вараської міської військової адміністрації, Вараської міської ради та Рівненської А Е С. Вони звернулися до учнів зі словами вдячності за шану до героїв, побажали сили, мудрості та віри у власні можливості, аби здобуті ними знання сприяли процвітанню України та збереженню національної ідентичності.
Ви будете відроджувати нашу Україну, тому що саме на вас ми сподіваємось. Тому що попереду багато роботи. І ваша енергія, ваше вміння, ваші е, навики нам дуже будуть потрібні для того, щоб зробити нашу країну найкращою у світі.
Наші захисники недаремно ложать свої життя на полях бою для того, щоб ви, діти, мали прекрасне, гарне і світле майбутнє. Саме від вас, випускники, залежить наше майбутнє. Саме від вас залежить, якою буде наша Україна.
Немає нічого неможливого, коли перед вами є віра в себе, підтримка батьків і любов до батьківщини. Слава нашій Україні! Слава всім героям!
Не боятися труднощів, ставити перед собою високі цілі, впевнено крокувати у світле майбутнє й любити свою батьківщину побажали учням і їхні батьки. Від їхнього імені тато одинадцятикласника Сергій Гуцало привітав учнівську молодь з початком нового навчального року.
Немає кращого для батьків це спостерігати за своїми дітьми, коли вони зростають, дорослішають і впевнено рухаються вперед. Бажаю вам, щоб поряд з вами завжди були вірні друзі, мудрі наставники і в серці любов до України.
Покладання квітів до інсталяцій на честь загиблих захисників супроводжувалось щирою вдячністю за можливість зустріти перше вересня та сісти за шкільні парти. Також на символічному полі світла одинадцятикласники запалили свічки пам'яті за усіх українців, хто загинув за Україну та наразі продовжує боротися за світле завтра майбутніх поколінь.
В наш час це дуже важливо пам'ятати про, про тих героїв, завдяки яким ми можемо піти в цей навчальний рік та жити. Так само завдяки ним ми можемо святкувати перший дзвоник.
В першу чергу це піднімає, як сказати, бойовий дух, національну свідомість у дітей і надихає вчитися.
Побажала випускникам успішного, натхненного та мирного навчального року й начальниця управління освіти Вараської міської територіальної громади Олена Корень.
Бажаю вам легкого навчального року. Хай здійснюються всі ваші мрії.
Не втрачайте цінності, які у вас виховують батьки і педагоги. Усім нам гараздів, процвітання нашій країні, найближчої перемоги і віри у світле майбутнє.
Пам'ятати та шанувати загиблих героїв – це обов'язок кожного громадянина країни. Тому ми, дорослі, маємо власним прикладом виховувати гідних патріотів своєї держави. Сьогодні ж молодь – це міцний фундамент майбутнього України. Альона Грищук, Анастасія Лалак, УІТА ЗГРАЕС.